Цього року за почесний трофей позмагалось 6 команд Львівської області.
На ювілейний турнір організатори змагань запросили команди СДЮШОР Карпати, УФК Карпати, Яворова, Новояворівська, Львівські Леви та господарі змагань Мостиська ДЮСШ.
Сюди приїжджають практично завжди друзі. Друзі приїжджають, і тому рівень турніру у нас завжди високий. На сьогоднішній день це Академія футболу Карпат, ДЮСШОР, спеціалізована школа Карпати, так само досить потужна. Тому і наші сусіди Яворівська, і ДЮСШ, і Янтар, ДЮСШ Янтар Новояворівську.
На урочистому відкритті учасників привітали керівники районної влади та легендарний футболіст Степан Юрчишин. Вихованці Мостиської дитячо-юнацької спортивної школи поклали квіти до могили видатного футболіста. Роман Хижак народився у 1950 році у Судовій Вишні і вже у 1992-му у віці 42 років передчасно помер. За час футбольної кар'єри у період з 1971 до 1976 року виступав за Львівські Карпати. У всіх змаганнях у зелено-білій футболці провів 127 матчів і забив 34 голи. Гравець молодіжної збірної Радянського Союзу.
Я дуже радий, що є організатори, які роблять цей турнір, тому що Роман Хижак, на жаль, я не міг з ним грати, тому що він набагато старший, але дуже багато, можна сказати, легенди ходили про нього, тому що дійсно був нападаючий від Бога. І, звичайно, ці турніри, які проводяться, що люди пам'ятають такого футболіста.
В 71-му році перейшов в Карпати, ну і там показав досить солідну ігру, технічний, забивав такі голи, що тепер, напевно, таких нападаючих в Карпатах немає, не знаю, чи скоро будуть.
Турнір пам'яті Романа Хижака у Судовій Вишні проводиться традиційно з 1996 року.
Турнірах, яких змаганнях вони дістають якісь позитивні емоції, вони спілкуються зі своїми командами. Ну, це свого роду є виставка, як говориться, десь картина, це виставка команд, обмін досвіду, що вибирають, що гарніше, хто як малює. Ну, на футбольному полі зразу видно рисунок кожного.
Усі шість команд згідно регламенту змагань було розділено на дві групи. За підсумками зіграних поєдинків, другі місця у своїх групах посіли команда Мостиської дитячо-юнацької спортивної школи та Львівські Леви.
Готувалися, ну, тренувалися. Сьогодні турнір добре видався. Сильні команди запрошені: Карпати, Львів, УФК Львів. Вже дві гри зіграли. Одну програли, іншу виграли. Будемо грати за третє місце.
Бронзовий поєдинок пройшов у рівній запеклій боротьбі. Львів'яни, вихованці тренера Романа Манорика, перемогли господарів з рахунком 2-1. Тож вихованцям Мостиської ДЮСШ тренери Андрій Шагало та Андрій Андросевич забракло зовсім мало, аби війти в трійку призерів.
Приїхали УФК, Карпати, Яворів.
Важко грати з УФК. Подобається ловити м'ячі.
Я граю в позиції нападаючий, вибрав ту позицію, ну, переважно маю, ну, дуже скоро бігаю. Люблю забивати переважно голи. Турнір сьогодні надзвичайно важкий.
Перші місця у своїх групах впевнено взяли юні футболісти СДЮШОР Карпати та училища фізичної культури. Фінальний поєдинок пройшов на високому рівні. Хлопці продемонстрували, незважаючи на свій юний вік, високий рівень футболу. Матч завершився 0-0 і лише після матчеві пенальті визначили переможця традиційного турніру пам'яті Романа Хижака. Тут вправнішими виявились футболісти училища фізичної культури, тренер Тарас Павліш. Вихованці Андрія Василичука задовольнилися срібними нагородами.
Діти в першу чергу зацікавлені, бо вони зустрічаються між собою, вони бачать, хто сильніший з них. І тобто це їх підтягує для того, щоб покращувати свою майстерність, бо все ж таки хтось виграє, хтось програє, а це непрості команди сьогодні зібралися, все ж таки Академія Карпат, наші сусіди Яворівці. Це потужний турнір, я думаю, не один хижак виросте з тих футболістів.